Він вважався зниклим безвісти, а в цей час був заручником терористів. Кіровоград зустрів свого героя, якому вдалося вибратися із полону. 20-річний Олександр Плетінко, боєць першого батальйону 93-ї бригади зенітно-ракетних військ з Новоукраїнського району, повернувся додому. Зустрічали військового в Кіровограді на центральній площі. Прийшло зо два десятки людей, здебільшого журналісти і громадські активісти. Приїхав герой на маршрутці, на якій працює його дядько. Містяни вітали хлопця оплесками, словами подяки, подарували квіти і шоколаду. Олександр розповів, у полон потрапив 25 серпня. Його та ще понад 200 чоловік терористи тримали у підвалі в Сніжному Донецької області. Шукати сина почала мати, пані Наталія. Вона каже, жодної інформації у чиновницьких кабінетах отримати не змогла. Їй пропонували шукати Сашка серед мертвих, а згодом він подзвонив. Йому вдалося заховати мобілку. З полону Олександра та ще 72 полонених обміняли на таку ж кількість терористів. За повернення ще півтори сотні полонених з Вінниці, Запоріжжя, Львова, Волині та Закарпаття нині ведуться перемовини. Під час бою, говорить Олександр, командири полишили своїх солдатів.
Вони одразу тільки почули, що опасність, їх хутко зникли.
Командирам что-то хочете передать?
Командирам?
Привет.
Пламенный. Пламенный. 25-го, 11 часов утра начався бой. За Котельников є таке поселок чи село, не знаю, Котельников. Или за, или перед. Я точно не знаю, де ми стояли, тому що ночі викинули. Я не знаю, де іменно.
Він зателефонував і сказав, що він знаходиться у полоні. Коли приїхала я в частину, у нас дуже важка розмова була. Там ніхто не признавав, що він є, що він існує. Ми зв'язувалися з генералом Рубаном. І син дуже багато інформації надав мені по телефону, де він знаходиться і скільки з ним полонених є. І коли